Доброго дня! Виконайте, будь ласка, обмітувальний шов. По горизонталі пропуск має бути на парну кількість ниток тканини. В даному випадку я пропускаю дві нитки. Розверніться на виворітну сторону і виконайте так само обмітувальний шов, вколюючи посередині або в даному випадку через дві нитки тканини. У вас вийде ось такий шов обмітувальний. Ось тут він сформований не по краю тканини, а просто на тканині. Так само по такій же самій техніці. І має двосторонній вигляд. А ось тут цю стрічку я сформувала, коли такий самий розвернула це лівий, розвернула ще правий і так само виконала з двох сторін. І ось така вийшла стрічка. Ось виворітна сторона цієї стрічки. Використовуйте і успіхів вам!